Та подбати про захисників, які повертаються з війни – наше спільне завдання суспільства, держави та бізнесу. Представники фінансового сектору разом із НБУ і Європейським банком реконструкції та розвитку підписали меморандум про підтримку ветеранів, щоб зробити послуги для них доступнішими, забезпечити комфортне повернення на робочі місця або допомогти із відкриттям власної справи.
На конференцію до Києва Сергій Жуйков приїхав зі служби. До повномасштабної війни був, як сам каже, людиною з бізнесу. Займався інвестиційною діяльністю. Нині командує відділенням в окремому стрілецькому батальйоні. Із представниками найбільших українських банків Сергій міркував, як повертати учасників бойових дій до цивільного життя. Передусім, каже, варто уникати розподілу на суспільство та ветеранів.
У нас абсолютно унікальна ситуація, коли все суспільство у війні, все суспільство поранене, в принципі, яке повинне вибудовувати для себе, ну, нове життя. Тоді ветерани не будуть десь там.
Хоч війна ще триває, на реабілітацію щодня повертаються поранені захисники і захисниці. Починати треба з елементарного – їхнього фізичного доступу до найнеобхідніших установ.
Отже, меморандум про взаєморозуміння.
Нацбанк укладає меморандум із Європейським банком реконструкції та розвитку.
Рівний з рівним, жодної дискримінації. Повне розуміння твоєї потреби сьогодні. Безбар'єрність не в документах, а на ділі.
It's very important to reintegrate veterans into the economy of Ukraine, and that means changing a lot of things.
Дуже важливо реінтегрувати ветеранів в економіку України. Це створення нових робочих місць та відповідного середовища, привітного для них.
It means creating a workplace environment that welcomes them.
Це наявність повноцінних товарів та послуг, доступних для них.
It means having products and services that are accessible to them completely, fully, as if
Це підтримка для них як клієнтів банку, а також як підприємців.
До підписання документа долучились 28 українських банків. На ділі це означає, що вони зобов'язуються за 2 роки зробити свої відділення доступними для ветеранів, своїх клієнтів і працівників, встановити пандуси, облаштувати комфортні відділення для людей з інвалідністю та посттравматичним стресовим розладом, підтримувати бізнес, який бере на роботу ветеранів, створити інклюзивні банківські додатки та навчати своїх співробітників правильно взаємодіяти з людьми, які нас захищали.
Ми ще минулого року розпочали проект ДНК стійкості, який передбачав ряд зустрічей, воркшопів для того, щоб наші працівники знали, як себе поводити, як правильно комунікувати, як взаємодіяти з ветеранами. Технології мають давати можливості. Можливості – це означає, що ветерани можуть за допомогою технологій, не приходячи до банку, максимально спектр послуг отримати віддалено.
Продовжуючи роботу в напрямку адаптації ветеранів, у лютому 2024 року Кредобанк підписав меморандум про співпрацю з «Ветеран Хаб» у межах проєкту «Практика». У березні вже пройшли перші тренінги та вебінари за цим проєктом. Тетяна Наконечна та Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.